Скільки коштують наші ями і у яку суму щорічно обходиться ремонт автомобілів в Україні завдяки стану наших автомобільних доріг? На це питання точної відповіді не дасть ніхто. А якщо хтось і відповість, то цифра виявиться астрономічною. У Сполучених Штатах, Канаді, Європі переважна більшість автомобілів через десять-п'ятнадцять років експлуатації іде на автобрухт та переробку, навіть не зазнавши ремонту ходової. Одного разу в Канаді продавець запчастин на запитання, а скільки коштує шарова опора, здивовано відповів, а навіщо вона вам, якщо ця деталь, шарова опора авто, в Канаді ніколи не виходить з ладу? Але це там, у них. А у нас, напевно, не знайдете жодного автомобіліста, який би щороку по декілька разів не бував на автосервісі, викидаючи шалені гроші на автозапчастини. І у найближчій перспективі безробіття автослюсарям однозначно не загрожує. Роботу вони будуть мати завжди.
А як ви оцінюєте стан українських доріг?
Ну, стан українських дол- доріг оцінюю жахливо, тому що яма на ямі, тобто, виходить, що от недавно їздив в Червоноград, е, там такі ями, особливо в великих мостах, що після дороги е, з Червонограда до Львова мені прийшлося поміняти е, дві задні стойки автомобіля. Ну, тобто ремонт не є дешевий, дороги не ремонтуються. Ну, тобто страждають не тільки машини, моя машина, та страждають автомобілі, тобто всіх власників. Тобто за тим ніхто не дивиться, а гроші, які йдуть на дороги, тобто на ті, то, що там кажуть, ямкові ремонти, то все, ну, невідомо, куди воно виділяється. Тобто, а так як казала наша держава, що ми, кожен е, автомобіліст платить гроші, тобто з бензину платить на ремонт дороги. Тобто куди воно йде, тобто невідомо.
А от скажіть, будь ласка, ви останній раз, кажете, міняли стойки. От приблизно в яку суму вам обійшовся такий, скажімо так, середній цей ремонт автомобіля?
Ну, середній ремонт, то, тобто дві стойки вийшло по сто доларів одна стойка, тобто двісті доларів плюс робота. Ну, тобто, грубо кажучи, майже дві тисячі гривень все вийшло.
За свою практику, що я за кермом вже майже двадцять років, таких доріг і таких ям ще не було.
А чому так сталося, з вашої точки зору?
Я думаю, що ті кошти, що виділяють на ремонт доріг, вони йдуть десь в іншу сторону і все лишається так завжди в нашій країні.
Скажіть, будь ласка, а вам доводилось ремонтувати машину у зв'язку з станом наших доріг, з погіршенням? І скільки це обходилось вам?
Ну, та доводилося, недавно їздили на Ковель, то два колеса були просто загнуті. Впали в такі ями, що вони моментом спустили, одна сторона права, переднє, переднє і заднє праве колесо.
Моментом спустили і приходилось чекати на допомогу дорожню.
Як сніг зійшов, то дуже відчувається, і на деяких дорогах просто тяжко проїхати.
А взагалі ям побільшало після цієї зими?
Однозначно побільшало і навіть не зрозуміло, ну, бо сніг і минулої зими був, і доволі великий, а цього року щось трапилося унікальне з тими дорогами, і в зв'язку з чим мені направду тяжко, я навіть не розумію.
За останні роки ми у Львові капітально відремонтували приблизно сто кілометрів доріг. І, власне, по тих дорогах, які капітально відремонтовані, суттєвих зауважень немає. Власне, є зауваження по тих дорогах, які треба ремонтувати. Тому що ямковий ремонт – це є питання тимчасове. Плюс ви бачите погодні умови, які є в цьому році. Похолодання, потім де відлига, потепління – це надзвичайно складні погодні умови і для дорожнього покриття, і взагалі для архітектурного ансамблю міста. Інших варіантів, коли з'явиться хоча б більш-менш час нормальної погоди, проводити ямковий ремонт немає. Ми це будемо обов'язково робити. Плюс в цьому році, звичайно, будемо далі продовжувати капітально ремонтувати дороги і виводити ситуацію на якісно інший рівень. Хоча я прекрасно розумію, що відремонтувати всі дороги сто відсотків – це є дуже великі кошти. У нас їх немає. Тому дійсно важливо якісна експлуатація, щоб був належний контроль. Що якщо є маленька ямочка, зразу її е, привести до пуття, а не чекати, коли вона стане більшою. Інша ситуація, деколи не завжди е, є добрі працівники. Тому що коли я, наприклад, деколи дивлюся, що погода погана, а вони роблять ямковий ремонт, ну це руки треба повикручувати за такі речі. Тому що підставляють всіх. Тому це категорично в нас заборонено є. Ямковий ремонт треба робити тільки тоді, коли нормальна погода.
Сьогоднішня погода, тогорічна погода, верніше, значить, вона якраз наклала свої відбитки на процесах замерзання і відтаювання. На дорогах снігу так не було багато, тому що е, все якраз із води, яка вона була, попадала в ті тріщини в дороги, де сьогодні вони зранку плюсова температура, вночі мінусова температура, і ті місця прямо вони відтріскують, тобто появляється ямка. Проїжджає машина, і ті ямки збільшуються, збільшуються. В Личаківському районі сьогодні вже ми працювали три дні над забивкою таких основних гостроаварійних ям гарячим асфальтом. Це вулиці Зелені, вулиці Личаківські, Костя Левицького. Частину ми по промзоні пройшли. Сьогодні такі роботи далі продовжуємо. Фактично ми повинні протягом трьох днів гостро аварійні ями для таких, які були для небезпеки для автотранспорту, ми заб'ємо ті. Кошти на це у нас сьогодні є.
Основним, будемо так казати, що не впливає на недоліки якості дороги, це є волога, вода, тобто і значні перепади температури. Якщо днем температура плюсова є в нас, так, на вечір у нас йде мінусова температура, вода, волога залишається на шарі дороги, Вона протікає в щілинки, мороз вдаряє, все це починає руйнуватися, оскільки вода починає розширюватися, це фізика, так, і відповідно ми маємо наслідок того, що йде руйнація верх, ну, асфальтного шару покриття. Якщо так дивитися по дорогах Львова, то там, де були проведені ремонтні роботи, наприклад, два роки назад, ну, наприклад, по вулиці Личаківській, Мельника, Чупринки, Коновальця, то там стан доріг є нормальний, оскільки там продумана була і є продумана система водовідведення води, так, і крім того, там є передбачено те, що волога втікає, навіть якщо десь вона затримується, через відповідні, створена відповідна подушка така, для того, щоб забезпечити від руйнацію основу дороги. От, ну і крім того, бруківка краще тримається в даному випадку, ніж асфальт.
Для того, щоб довести українські дороги до ладу, потрібно більше п'ятисот мільярдів гривень, а це півтора бюджету України. Але саме таку суму – п'ятдесят п'ять мільярдів євро – у дві тисячі четвертому році було закладено у п'ятирічну програму розвитку доріг у сусідній Польщі, яку за населенням і протяжністю автомобільних доріг можна порівнювати з Україною. І виконавши цю амбіційну програму на модернізацію доріг, вже на цей рік у польський бюджет закладено двадцять п'ять мільярдів злотих, тобто шістдесят мільярдів гривень. А у нас поки що п'ятнадцять мільярдів гривень, з них більше половини на погашення кредитів, ще значна частина на зимове обслуговування доріг. І реально залишиться трохи більше чотирьох мільярдів гривень. Це в п'ятнадцять разів менше, ніж в сусідній Польщі, і у сто двадцять разів менше від потреби. До речі, таку саму суму чотири мільярди гривень, півтора мільярди злотих, у Польщі планують витратити лише на шумоізоляцію автодоріг. То про яку Європу ми сьогодні говоримо?
Згідно норм і міжремонтних регламентів, нам для обслуговування такої мережі, яка є сьогодні в Львівській області, потрібно біля мільярда гривень. Це для того, щоб дійсно можна би було впливати на ті речі, зупиняти, де зупиняти, де локалізувати, а де ремонтувати їх і діяти згідно певного плану. Тобто є фінансування, робиться план виконання робіт по пріоритетності, всі дороги пріоритетні, бо всюди є люди одинакові, немає якихось переваг. Єдині переваги є там транзитний потенціал, який би забезпечував більш зручне пересування.
Минулого року було виконано робіт десь в районі сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят мільйонів гривень. З них станом на сьогодні половина, навіть більше як половина, чотириста вісімдесят мільйонів ми винні, ми як представники Укравтодору, держава винна підрядникам. І це теж є тою складовою, яка насторожує в зв'язку з тим, що вже сьогодні треба займатися закупівлею матеріалів, а наші підрядники не зможуть цього робити, виконавці, в зв'язку з цими заборгованостями, які, які є. Ми звернулися сьогодні з проханням про виділення сімсот п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб можна було реалізовувати ті плани, про які ми говорили. Я знову повертаюся до того, починати з Львів-Тернопіль, Львів-Радехів-Луцьк, Броди-Червоноград, Сколе-Славське, частина маршруту, який дуже популярний в цілій Україні. І хотілося б закінчити з тим, щоб ціла Україна знала, що там хороші гори, добре катання на лижах, але погана дорога. Тобто мусимо з цим теж боротися. Це тільки такий невеликий перелік, але я кажу, є пріоритет того, що має бути основним. Ну і плюс мережа доріг загального користування між районними центрами, між селами, яка теж потребує негайного втручання і приведення їх до належного стану.
Деякі дороги у Львові нагадують поле бою після битви. Вулицю Стуса можна використовувати як етап раллі Париж-Дакар. Частина водіїв влаштовує автородео, після чого їде на автосервіс. Інші, а їх переважна більшість, вже трохи призвичаїлись до бездоріжжя і поволі намагаються їхати хоча б меншими ямами. Не всім це вдається, і тоді виникає велика потреба у колесах та автозапчастинах. На станціях шиномонтажу можна побачити величезну кількість майже нових автошин, що вже не підлягають ремонту.
Чи почастішали у вас зараз приїзд автомобіля про заміну коліс, дисків?
Однозначно, що почастішали. Є більша кількість людей, звертається за допомогою на рахунок ремонту дисків, коліс.
А з чим це пов'язано, от ремонт дисків?
Ремонт дисків то з великими вибоїнами на дорогах. Великі дуже ями, колесо попадає в яму, гнеться диск, пошкоджується диск і колесо.
А як ви вважаєте, цього року більше ям порівняно з...
Ну, за мою практику, тут я вже дванадцять років, такий жахливий стан доріг, як цього року, ще не було ніколи. Перший раз я таке бачу. За дванадцять років працювання тут на вулканізації.
Ну, але вам добре, у вас роботи багато.
Ні, ну, як вам сказати, ну, добре тоді, коли, наприклад, ну, дорога рівна і несподівана яма, тоді добре. А так люди вже попривикали помаленьку з ямки на ямку, і так, щоб аж надто дуже масово, ні, але, але дуже багато, багато ну, пошкоджують собі коліс.
І уряд, і місцева влада розуміють важливість негайного проведення ремонту. Але все, як завжди, впирається в гроші, точніше їх відсутність. Ямковий ремонт, який і ремонтом не можна назвати, призведе лише до короткотермінового покращення стану доріг. І навесні наступного року ситуація може бути ще гіршою. Хоча куди вже далі?
Поза всіма проблемами, які є в місті, на перший план сьогодні виходить стан доріг. Ситуація є навіть гіршою, ніж ми могли очікувати. В березні я інформував вас, що протягом місяця ми проведемо поточні ремонти на найбільш проблемних ділянках. Однак погода скоригувала наші плани. На сьогодні роботи вже йдуть на проспекті Свободи. Прошу врахувати це, коли ви плануєте їхати в центр або через центральну частину міста.
В рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку провести ремонт п'яти ділянок вулиць. Першому, по першому етапі це є будівництво в рамках співпраці реконструкції по другому шостому трамвайному маршруту. Це є чотири ділянки: Коперника, вулиця Городоцька, тобто від Магнуса до церкви Анни, там саме найбільш критичніша ділянка. От, ну і, звісно, вулиця Богдана Хмельницького, оскільки якщо ми відремонтуємо це, цю ділянку, це буде нова артерія транспортна, яка забезпечить, розвантажить нам е, вулицю е, проспект Чорновола. От, ну і крім цього, звісно, всі знають стан доріг по вулиці Стуса. І у нас там якраз вчора відбулася зустріч мера міста з представниками Банку Європейського. І вони запевнили нас, що при умові, якщо ми пройдемо погодження місцевої гарантії в Мінфіні, так, то вони виділять кошти нам на будівництво трамваю на Сихів. Тобто і це будівництво включає не тільки будівництво колії, а і реконструкцію повністю вулицю Стуса від Угорської до кінцевої трамваю четвірка, які є на, на даний момент.
Дороги в Україні ніколи не були хорошими, і будувались вони здебільшого у далекі шістдесяті роки. Саме тоді збудовано дорогу Львів-Тернопіль і Львів-Луцьк, назви яких викликають у водіїв шок. Розраховані вони на москвичі із запорожцями. І зрідка по них у ті часи їздили газони і камази. Сьогодні кількість автомобілів на цих дорогах зросла у десятки разів, і переважна більшість з них – важкі тіри. Львів-Луцьк і Львів-Тернопіль мали пройти по чотири-п'ять капітальних ремонти, а реально не було проведено жодного поточного ремонту. Як кажуть самі дорожники, на цих дорогах у більшості випадків зруйнована сама основа дорожнього покриття, і реально їх треба відбудовувати заново.
Є набір причин, В зв'язку з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день. Одна з них, вони всі основні, їх неможливо поміняти місцями. Одна з основних причин – пропущення міжремонтних термінів. В зв'язку з недофінансуванням пропускаються міжремонтні терміни, відповідно проблеми на дорогах накопичуються. Ці ямкові ремонти, які проводяться, вони не витримують того навантаження, яке є на сьогоднішній день. Тобто ми маємо рух в протилежні сторони. В одну сторону збільшується трафік, особливо великого грузового транспорту. Кожного дня на дорогу виїжджають, на дороги і області, і України в цілому виїжджають більша кількість машин, а зусиль, ну, можливо, навіть не зусиль, а матеріалів та відповідних ремонтів різних категорій ми проводимо менше. Тобто тому ми маємо один з наслідків. Другою не менш важливою причиною є те, що наші дороги будовані в шістдесяті, основна маса, особливо доріг з чорним так званим покриттям, де є асфальтобітумне покриття, асфальтобетон, вони запроєктовані та збудовані в шістдесяті-сімдесяті роки. Відповідно, в проектну документацію, в основу дороги, в дорожній одяг, в конструктив так званий закладалися зовсім інші параметри, які не відповідають сьогоднішній ситуації. Для того, щоб це змінити, це питання досить серйозних як об'єму коштів, так і серйозного об'єму робіт. Тобто ми маємо, для прикладу, дороги наші Львів-Тернопіль, Львів-Радехів-Луцьк, Броди-Червоноград. Це такі одні з активних напрямків, які постійно затребувані і використовуються транспортом і легковим, і грузовим, які запроєктовані і не відповідають тим параметрам, які на сьогоднішній день, тим навантаженням, які йдуть, несуть самий, сам конструктив. Відповідно до цього, це теж є тим результатом, який ми маємо сьогодні. І останнє, що одною з причин, теж немаловажних, це є погодні умови, яка ця зима є складна в тому плані, що дуже багато циклів замерзання-розмерзання, бо там, не в попередні, а можливо десь давніші часи ми розуміємо, що сам період зимовий він був зимовий, температура не піднімалася до плюса, вона була мінусовою завжди. І це витримував певний режим як обслуговування, так і самої дороги. Зараз йде перезволоження верхніх шарів, коли волога проникає в верхній, який вже і так зношений, і оці тріщини, залазить волога, і вона приводить до того, що при настанні мінусової температури, різке пониження, розмерзається, і вона сама дорога цього не витримує, бо видавлюється поверхня як на місцях, де не було ям, так само там, де закриті ями, так званим ямковим ремонтом. Це теж окрема розмова, тому що це не є категорія ремонту. Ямковий ремонт потрібно накривати верхнім вирівнюючим шаром для того, щоб мати якийсь певний час його та термін експлуатації. На жаль, ми цього не робимо. І тому це є десь сукупність тих причин, які призвели до тої ситуації, яку ми маємо. Я хотів би відмітити з того аналізу, який ми є, це знову ж не оправдання, але е, ця зима, яка була навіть наших сусідів, де набагато краща ситуація, вона інша, вона не тільки краща, це та сама Польща і далі країни європейські, е, теж були активні оці процеси замерзання, розмерзання, що приводило до виникання ям, але вони дуже оперативно ліквідовувалися і вони не виникають в такій кількості, які є у нас.
У Львові частину доріг відремонтовано за рахунок кредитів Європейського банку реконструкції та розвитку. Банк наймає фірму інженера переважно за кордону і контролює якість виконаних робіт. Це суттєво зменшує корупційне навантаження на сам процес ремонту доріг. І така технологія в Україні є виправданою.
Банк має підтвердити фінансування на того ж самого у нас інженера, бо оскільки по наших контрактах ми працюємо по системі таких міжнародних контрактів ФІДІК, є одним із важливих елементів суб'єктів контракту, це є іноземний інженер, це компанія-інженер, яка здійснює технічний нагляд і здійснює нагляд за використанням коштів. Тобто, якщо у нас не буде цього суб'єкта, ми не зможемо, ну, наприклад, заключити контракт, і інженер дає дозвіл на, на початок будівництва, оскільки він перевіряє наявності техніки, ресурсів, чи компанія, яка генеральний підрядчик застрахував майно своє, застрахував від ризиків різних. І цей контроль є набагато якісніший, ніж то, що прийде КРУ чи інші органи, які стануть і перевіряють, а що ви там робили і так далі. Все проводиться від самого початку, від, е, від початку, коли, будемо так казати, дорога починається робити від демонтажу і розробки, наприклад, самого основи дороги, та, вони дивляться, щоб туди була засиплена та кількість щебню, яка була передбачена проектом, та, щоб туди був правильно втрамбований пісок, щоб це було все відбувалося, будемо так казати, у відповідності до, до технології, бетон правильно застиг, і, ну, і не зразу, як заснав, буває деколи ще бетон не встиг застигнути, як вже зверху починаємо роботу. Бо у нас було дуже багато моментів таких, коли вони заставляли переробляти одну й ту саму роботу по два рази компанію підрядник. От. Ну, а і це показує, і це доведе ефективність і раціональність використаних коштів.
Відпрацьовується досить потужно зараз в Україні керівництвом Укравтодору так зване публічно-приватне партнерство, де є різні органи взаємодії. Дороги в нас власність держави, відповідно, держава виступає представни... ну, Укравтодор виступає представником держави. Конкуренція повинна бути, і слава Богу, що у нас зайшли в Україну компанії іноземні, які будуть створювати ту конкуренцію. Працює вже те, що ви сказали, і практика є напрацювання коштів, залучення коштів з міжнародних фінансових інституцій, в тому числі і Світовий банк, і банк реконструкції і розвитку європейський.
Я рахую, що залучення по правилах співпраці з банком завжди наймається для контролю якості і виконання робіт організації всього процесу. Банк наймає інженера, незалежного інженера. Інженер, він є сертифікований, він е, вибирається на конкурсній основі. Це є теж тим чинником конкуренції. Далі конкурс є прозорий, зрозумілий, і в ньому мають право приймати участь, в тому числі і багато іноземних компаній. Тобто я рахую, що формування конкурентного середовища це є великим складником і чинником, який в першу чергу буде приводити до розрушення навіть можливості організації якихось корупційних схем, а з другої сторони, відповідно до певного рівня якості, який повинен мінятися цей рівень, бо в подальшому так не може бути. Одним з таких варіантів повинно бути, і, зокрема, у нас в Львівській області, це організація експлуатації, утримання та експлуатації дороги М нуль шість в межах Львівської області, компанію, яка виграє на конкурсній основі за кошти Європейського банку. Тому що ми з вами в дев'яносто відсотків розмови говорили про те, що якби були кошти, то відповідно були б дороги. Буде змінений підхід, кошти будуть кредитні виділені для цього, але суть того, цього механізму, що кошти завжди були. Чи створилася ямка, чи неправильне є порушення, які треба ліквідовувати, чи по, в результаті Д Т П поламане бар'єрне огородження, на це завжди є кошти. І тут же оператор, який буде наділений цим правом виконувати ці роботи, повинен себе проявити. Договір повинен бути заключений на сім років, і я думаю, що це буде дуже суттєвим і дієвим прикладом для того, як повинні утримуватися і експлуатуватися дороги. А саме основне, що би хотілося, що все-таки їх можна утримувати при належній організації, при належному забезпеченні як фінансовому, так і технічному, вони дійсно можна підтримати їх в належному стані, так як маємо в сусідніх країнах.
Не всі, навіть свіжо відремонтовані дороги витримали цьогорічну зиму. По вулиці Стрийській капітальний ремонт завершився менше ніж два роки тому. Але вже з'явились поки що невеликі ями. Ключове слово «поки що». Міська влада заборгувала великі гроші за виконаний ремонт. З однієї сторони, необхідно надати претензії за якість робіт, з іншої – віддавати борги за ремонт.
Надалі складною залишається ситуація з боргами, які держава має перед містом за роботи з реконструкції доріг, що виконувались у Львові в дві тисячі одинадцятому році. Станом на сьогодні цей борг перед містом становить сто п'ятдесят три мільйони гривень.
Надія вмирає останньою. Всім нам хочеться вірити в те, що нарешті дороги України стануть європейськими або майже європейськими.